Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні відзначається Всесвітній день Землі, тож я запрошую вас в подорож по планеті Земля. А для того, щоб дізнатися, на чому ми відправимося, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Правильно, ми сьогодні будемо подорожувати на ракеті, тож не гаємо часу і сідаємо в ракету. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. А на що схожа наша планета? Так, на кулю. Як називається макет, який зображує нашу Землю? Так, це глобус. Глобус – це зменшена модель Землі. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Тож ми можемо мандрувати нашою планетою за допомогою глобуса. Яка наша Земля? Давайте з вами зіграємо в гру. Розгляньте уважно мнемосмужки. Перше слово у нас «земля». Далі знак питання «земля яка?» І назвати зображення. Ми бачимо круг. Тож земля яка? Кругла. Земля яка? Різнокольорова. Земля яка? Чарівна. Земля яка? Багата. Земля яка? Барвиста. Земля яка? Родюча. На нашій планеті є ріки, моря, океани та материки. Це ділянки суші, де є ліси, гори, луки, поля. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на глобусі. Так, це річки, моря і океани. Зелений – це ліси, луки, джунглі. Що означає жовтий колір? Так, це пустелі. А коричневий означає гори.
Давайте поглянемо, де наша країна, як вона називається? Так, Україна. Вона знаходиться ось тут, в Європі. Зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Погляньте, як гарно довкола. Ой, а погляньте тут, якась забруднена річка. Як ви думаєте, тут може хтось мешкати в цій річці? Ні, у нашої планети є велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати, а потім здавати на різні переробні заводи. Погляньте, будь ласка, на тварин, яку шкоду завдає їм сміття. Ось ми бачимо черепах, риб, крабика. Адже одна річ, яку ми мож... викинули в воду, може завдати шкоди якійсь тварині. Тож ми не можемо викидати сміття в водойми для того, щоб не шкодити її мешканцям. Сміття потрібно правильно сортувати та здавати на переробку. Подивіться в ілюмінатор. Там якийсь дим. Це горить ліс. Чому сталася пожежа? Так, хтось розпалив багаття і не затушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Ось погляньте, дітки, гуляючи біля лісу, розпалили багаття і пішли додому. І ось що сталося з тим лісом. Все довкола вигоріло. Ось так страждають від лісових пожеж тварини. А ось пустеля. Ви коли-небудь були в пустелі? Тоді давайте прогуляємося нею. Тут дуже жарко і відразу хочеться пити. У пустелі майже немає питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше на всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, її потрібно економно використовувати. Чи вмієте ви економно використовувати воду? Зараз ми це перевіримо. Чи можна залишати крани відкритими?
Закривати кран під час чищення зубів. Розливати воду. Закривати кран, щоб вода не капала. Витрачати воду марно. Обирати душ, а не ванну. Так. Мити посуд під водою, яка постійно тече. Ні, краще її набрати в якусь ємність. А ось відчуваєте неприємний запах? Погляньте, це завод, який забруднює наше повітря. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як це шкідливо для нас, ми з вами розглянемо, що забруднює наше повітря. Так, це заводи та фабрики, лісові пожежі, викиди автомобілів, багаття, так, паління та літаки. А кому потрібне повітря? Так, квітам, травам, деревам, рибам, людям, комахам, тваринам, птахам. Що очищує повітря? Так, екологічний транспорт, пилосос, ліси, дерева. Це все очищує повітря. Тож земля, коли ми робимо щось погане, вона сумує. А якщо бачить нашу гарну поведінку, то вона радіє. Давайте з вами пограємо в гру, яка має назву «Земля сумує, земля радіє». Розгляньте малюнок і скажіть, земля радіє чи сумує від такого вчинку? Так, діти збирають сміття, земля радіє. Мисливці в лісі. Так, земля сумує. Діти саджають дерево. Земля радіє, звісно. Чоловік вирубує дерева. Так, земля засмучена. Діти сортують сміття. Так, земля радіє цьому вчинку. А ось великий завод забруднює водойму. Так, земля сумує.
А ось викиди заводів та автомобілів. Так, земля сумує, адже повітря забруднюється. Дітки прибирають в парку. Так, земля радіє. А ось гляньте, які гори сміття. Так, земля сумує. Дівчинка доглядає за квітами. Звичайно, земля радіє такому вчинку. Хлопчик катається на велосипеді. Так, це екологічний транспорт, тож земля радіє. В великих містах, де багато заводів, ось так забруднюється повітря, тож земля сумує. Любий друже, я благаю, природу вмій любити. Не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби й оберігай. Тож давайте ми з вами пообіцяємо. Що ми пообіцяємо? Перший знак означає не смітити. Я обіцяю не смітити. Я обіцяю не нищити живу природу. Я обіцяю любити і оберігати тварин. Я обіцяю сортувати сміття. Я обіцяю не розводити багаття в лісі. А також ми пообіцяємо використовувати екологічні пакети, коли ми здійснюємо якісь покупки. Ми з вами багато подорожували, і нам вже час повертатися додому. Тож давайте сядемо на ракету і повернемося. Де ми з вами були? Так, ми подорожували по нашій планеті. Що шкідливе для нашої планети? Так, пожежі, сміття, викиди. Що дарує нам наша планета? Так, наша планета дарує нам гарну природу, затишок та життя. Тож любіть і бережіть свою планету. До побачення, до нових зустрічей!